Ось на човнику по річці я пливу, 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 і про човник я співаю дзвінко пісеньку свою.
Доброго ранку, мої маленькі друзі! Пропоную вам сьогодні мандрівку в казкову подорож по морю. Але для подорожі нам потрібен транспорт. Як ви вважаєте, який транспорт нам потрібен? Так, це водний транспорт. Існує багато різних типів і розмірів човнів, призначених для різних потреб та умов плавання. Розглянемо декілька. Вітрильник, пароплав, підводний човен, катер, човен з веслами. Пропоную сьогодні зробити човник, на якому ми будемо подорожувати. А для роботи нам потрібно папір блакитного кольору, корпус човника любого кольору, щогла, на якій буде триматися вітрила, вітрила, три кружечка і клей.